Ось вона будлея не сформована, відквітувавша. І оці всі суцвіття, щоб не мало отакого вигляду, подивіться, яка довжина цього суцвіття. Гляньте, китиці які. Пів метра це точно, це перші китиці, потім вони дрібнішають. <clears throat> Якщо ми хочемо мати привабливий вигляд нашої будлеї протягом всього сезону, ми її зараз повинні підчистити. Ось вона. Гілка, на кінці паганів є суцвіття. Гілка вклалася ось між в пазухах листочків, утворилося суцвіття. І від того, наскільки буде достатньо поживних речовин або як швидко ми обріжемо відквітувавши, залежить величина, густина цих китиць. Ось, наприклад, випадково ось я побачила китиця, бачите, вона нібито і довга ніжка, ну не ніжка, а стебло, листочок, міжвузля, не міжвузля, ну да, пазуха листочків, гілочка, на кінці гілочки ось китиця утворилася. Вона вже відквітувала, але до кінця вона не розкрилася. Скоріш за все, їй просто не вистачило сил і поживних речовин, можливо, вологи, бо як весною, так і протягом цього сезону вже початку я до цієї будлеї діла не мала. Єдине, інколи я підкладала шланг з водичкою. Все. Тепер моя задача все це обрізати в якийсь момент, і потім ми подивимося. Ось суцвіття, будлея, китиця. І ось так. Тут краще показувати, ніж вдома, бо вдома в мене не так розкошує будлея. Оце тут будуть суцвіття.
Ось вона. Подивіться, яка довжина. І ось біленька. Випустила пагін. І це буде основа. А це стару я не зрізала, бо як опора існує. Я ось це щось цікаве. Такого ще не бачила.